Добрий день усім, усім, хлопчикам, дівчаткам, гарного настрою і натхнення бажаю усім маляткам. Прийшла зима, на вулиці стало холодно. Сонечко світить, але зовсім не гріє. Час від часу з хмаринок падають сніжинки. Сьогодні до нас завітала чарівна гостя. Послухайте загадку і зрозумієте, хто це. Наче пух, ніби пір'їнка, з неба падає. Сніжинка, правильно, сніжинка хоче з вами погратися. Дітки, погляньте уважно та скажіть, де сховалася сніжинка? Вгорі чи внизу? Сніжинка вгорі на ялинці, а тепер внизу під ялинкою. А зараз де? Знову вгорі на ялинці. І знову внизу під ялинкою. Сніжиночка покликала до нас своїх друзів. Вони теж хочуть з вами погратися. Білесенькі сніжиночки вродилися з води. Легенькі, мов пушиночки, спустилися сюди. Дітки, скільки сніжиночок ви бачите? Багато, а вони однакові за розміром? Ні, є великі сніжинки, а є маленькі сніжинки. Розгляньте їх уважно та покажіть пальчиком всі великі сніжинки. Правильно, а тепер покажіть пальчиком маленькі сніжинки.
А зараз скажіть, скільки великих сніжинок? Одна чи багато? Одна. А скільки маленьких сніжинок? Багато. Сніжинка дуже задоволена, що ви пограли з нею та її друзями. Вони ще обов'язково до нас завітають. А зараз їм час летіти. Малята, дякую вам за увагу та кмітливість. Ми з вами побачимось зовсім скоро і дізнаємось багато нового про зиму. До побачення, до наступної зустрічі!